Автобус номер 15 більше не курсуватиме Прилуками. Рішення припинити перевезення прийняв сам підприємець. До міської ради вже надійшла відповідна заява.
Розірвання договору відбулося односторонньо перевізником, який здійснював перевезення на даному маршруті, і ним же ж було припинено рух з 28 квітня поточного року.
За словами заступника міського голови Олександра Сивенка, на якість послуг, котрі надавав даний перевізник, постійно скаржилися містяни.
Маршрут номер 15 – це вулиця Берегова Дослідна. Це один із найскладніших маршрутів по питанню кількості скарг і по питанню дисципліни перевезення пасажирів на даному маршруті. Мається дотримання графіків, наявності автобусу на даному міському маршруті.
Проєкт рішення про розірвання договору з перевізником вже підготували. Його розглянуть на засіданні виконавчого комітету. А от хто обслуговуватиме маршрут надалі, вирішать на конкурсі, про що попередньо повідомлять на сайті міськради.
Конкурс відбудеться згідно законодавства на початку липня поточного року. Чому так довго? Тому що, повторюсь, конкурс триває до 45 календарних днів. Тобто тільки оголошення про проведення конкурсу буде розміщено на офіційному сайті міської ради і повинно бути оприлюднено 30 календарних днів. Тому сподіваємось, що знайдеться якийсь перевізник, який виявить бажання здійснювати перевезення по даному маршруту. Хочу сказати про те, що і нагадати, що для більшої привабливості до даного маршруту, як до соціального, приєднано комерційний маршрут номер 21, це 273 квартал Дослідна.
Міська рада вже проводить попередній моніторинг. Як каже Олександр Сивенко, є ризик, що до конкурсного відбору не долучаться охочі.
На даний момент ми вже провели роботу з усіма перевізниками, які у нас працюють на міських маршрутах. Жоден не виявив бажання, тому що вони знають, наскільки він планово збитковий. У зв'язку, особливо зараз, коли люди вже менше користуються громадським автотранспортом, тому що пересіли на велосипеди, користуються іншими видами транспорту. І давайте не забувати, що ось вже завершується навчальний рік, і кількість учнів знову ж таки буде значно менше користуватись громадським автотранспортом, а це вже доволі проблема для всіх міських маршрутів.
Міська рада робить все можливе, аби забезпечити містян якісними послугами з перевезення. Маршрут номер 15 пропонуватимуть навіть перевізникам з інших міст, каже Олександр Сивенко.
Обов'язково буде повідомлено про проведення конкурсу департамент транспорту Чернігівської облдержадміністрації, можливо, там знайдеться якийсь перевізник. Обов'язково ми традиційно направляємо нашу інформацію про проведення конкурсу ніжинським нашим сусідам, то знову ж таки для того, щоб, можливо, виявить бажання якийсь ніжинський перевізник взяти участь у нашому міському конкурсі.
У міській раді розглядали можливість зняти автобус із маршруту номер 21, аби тимчасово задовільнити потребу жителів міста.
На даний момент це виконати неможливо. По-перше, ну, у зв'язку із військовим станом, певними проблемами щодо наявності водіїв даної категорії, необхідної категорії, на 21-му маршруті станом на сьогодні із 12 курсує тільки 7 автобусів, що значно менше, і це показує складність перевезення пасажирів у вранішній час доби, особливо з мікрорайону М'ятно-дослідної станції. По-друге, повторюсь, що 21-й маршрут один із комерційних, і всі автобуси вони приєднані до соціальних маршрутів. Тобто це маршрут номер 3, маршрут номер 9, маршрут номер 19, маршрут номер 38, той самий маршрут номер 15, маршрут номер 2А. Тобто, зобов'язавши перевізника, який має цей маршрут, здійснювати перевезення по 15 маршруту, у нього виходить два соціальних маршрути. Він абсолютно збитковий, і тоді ми можемо втратити перевізника і на інших соціальних маршрутах. Це потягне за собою такі негативні наслідки, як розірвання договорів з боку самих перевізників.
Користуючись нагодою, Олександр Сивенко інформує щодо графіку перевезення містян за маршрутом номер 8. Говорить, до цвинтарів буде змога дібратися у суботу та неділю.
Хочу повідомити мешканців нашого міста про організацію перевезення пасажирів, знову ж таки, на доволі важливому маршруті, це номер 8, Новий побут Горова Білещина. Поминальні дні завершилися. Тепер, починаючи з 1 травня і орієнтовно десь по середину червня місяця, далі ми будемо дивитися по ситуації, рух автобуса на даному маршруті буде здійснюватися по вихідних днях, субота-неділя, з 8 години ранку до 12 годин дня.